Відео все-таки дають свій результат. І ось уже перший бізнес, який заходив в Білогородку, це брусилівські ковбаси, які вже починають робити ремонт в приміщенні. І я думаю, за декілька місяців вони запустяться, відкриються. Тож шукають, до речі, людей серед місцевих на роботу. Можете телефонувати, цікавити, зарплатня у них має бути досить хороша, ринкова. Тож, якщо ви ще думаєте відкривати бізнес, чи розширяти його, чи не розширяти, чи що взагалі робити, то інші відкриваються. Тож думайте швидше і давайте знайомитися. Пишіть в особисті, якщо шукаєте нерухомість або шукаєте релокацію, якщо ви при фронтовій території знаходитесь. Готові як громада, як сільська рада допомагати вам з розміщенням і знайомити вас з нашими місцевими підприємцями для того, щоб ваш бізнес і бізнес наших місцевих підприємців зростав. Гарного дня!